Привіт, друже! Раді вітати тебе на фестивалі «Солом'яний бичок». І сьогодні мова піде про лего-анімацію. Лего-анімацію знімають, як і будь-яку лялькову анімацію, переставляють фігурки, змінюють їх рухи та фотографують кожен крок. Як взагалі виникла лего-анімація? Все дуже просто. Компанія Лего стала випускати не тільки класний конструктор, а й власний відеоконтент. Як же зробити такий мультфільм? В основі мультфільму лежить ваша фантазія, підкріплена технічними можливостями. Придумайте короткий сценарій, підберіть лего декорації, які підходять вашому сюжету, та визначте супергероя. В якості фону можна використовувати власні малюнки на папері або кольоровий папір. Поєднуючи лего та покадрову зйомку стоп-моушен, вдається створити класний мультфільм. Можна зробити фотографії, а потім завдяки будь-якому відеододатку об'єднати їх. А можна закачати застосунок Stop Motion, і програма сама буде це робити. Ілюзія руху виникає при чергуванні кадрів. Від швидкості змінювання їх залежить якість та складність анімації. Так виглядає один кадр в секунду. Так два. Так дванадцять. А так двадцять п'ять. Це вважається еталоном. Більшість мультфільмів показується саме з такою швидкістю. Як я вже казала, знімати та монтувати зручно у програмі Stop Motion. У цій програмі одразу можна переглянути відзняті кадри. Також можна змінювати частоту кадрів, дванадцять кадрів на секунду буде оптимально для першого мультфільму. А також установити прозорість на попередній кадр для зручності. Для того, щоб не було нечітких кадрів, телефон треба надійно закріпити. Для цього використовують штативи, але якщо такого немає, то можна його створити з лего або технодеталей. Подивіться, яка вийшла рамка для вашого телефону.
Також треба подбати про освітлення. Від нього залежить кінцевий результат. Треба використовувати тільки штучне освітлення. Денне світло не постійне, сонце може сховатись за хмаринку, і в кінцевому варіанті на відео буде ефект стробоскопу або миготіння. Настільні лампи або фонарики, штатив з підсвіткою добре справляються з цією задачею. Для створення потрібної атмосфери можна використовувати кольорові джерела світла. Є спеціальний ліхтарик, в який вставляється вініловий фільтр різних кольорів. Можна зафарбувати прозорий пластик фломастером потрібного кольору та поставити перед лампою. Або взяти гірлянду. Таким чином імітують світло вогнища, спалах лазеру, реактивного двигуна тощо. Героями мультфільму будуть фігурки лего. Тут можна зібрати персонажа на будь-який смак. Також гарною новиною є наявність голів з різними емоціями та гримасами. Як змусити вашого персонажа рухатися у кадрі? Спочатку ставимо фігурку рівно і фотографуємо. Наступний крок і піднімаємо одну ногу і знову фотографуємо. Далі змінюємо положення героя, переміщуємо трохи вперед та переставляємо ногу. Також трішечки відхиляємо руку. Та кожен свій крок фотографуємо. У додатку ви можете переглянути свої кадри та зайві одразу видалити. Також у ньому є опція зуму, приближення, щоб сторонні предмети не потрапляли у кадр.
Озбройтеся камерою та створюйте власні кадри лего анімації.
Вигадуйте сюжет, будуйте лего-декорації, беріть камеру та творіть. У вас обов'язково все вийде.